Всім вітання! Запишу зараз коротеньке відео. Стикнувся з такою проблемою, що зараз немає в наявності фільтрів до такого пилососа Procraft VP1400. Стандартна комплектація йде ось такий фільтр звичайний. Він стояв. <laughs> Я почав сверлити підрозетник, ну, то, на жаль, він нічого не витримує. І потрібно було, щоб був такий фільтр. Да. Зараз його немає в наявності. HEPA фільтр, да, він має назву. Цей фільтр не до Procraft, це фільтр до Karcher. Зробив я заміри приблизні, який повинен бути на оригінальному прокрафтовському. І під нього замовив схожий. В принципі, розміри дуже схожі. Ось дивіться, що я зробив. Тільки один єдиний мінус. До Karcher тут був отвір і такий фіксатор. Можна було б цьому просверлитися. Ну, я так прикинув, то по висоті воно б не плотно. Ну, потрібно було сюди ще резинових шайб настилати. Ну, тобто, не знаю, це було б незручно, я так думаю. Що я зробив? Я заклеїв армованим скотчем цей отвір. І думаю, буде воно тримати, буде все добре. Зараз вам покажу, як він стає. Хоп, він щолкає. В принципі, він стоїть. Він стоїть. Щоб сказати, що ну, чуть-чуть шатається, да. Оп. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Можу зробити також. Отут взяти двосторонній скотчик і так по кругу пройтись, приклеїть, і він стане на своє місце. Щоб потім його чистити, то я думаю, або щіточкою, або ж можна буде ножичком так прорізав, зняв, вимив, промив. Ну, я думаю, на перше время то можна буде чистити то щіткою. Побачимо, як воно буде працювати. Я думаю, все буде добре. Так що дивіться, я назву маркування цього фільтра залишу в описі, мабуть, і ссылку можу залишити. Ціна питання цього фільтра щось із знижкою там вийшло 140 гривень, щось таке. Так що так.